У вчорашній грі проти збірної Німеччини у Анатолія Трубіна було чимало роботи. Взагалі, як ви оцінюєте його гру у вчорашньому матчі?
Ну, всі бачили, я думаю, я не буду не буду не капітаном очевидність, не буду казати щось проти. Всі бачили, що цей матч дійсно був класний. І по якості, і по змісту гри від Анатолія, тому це було супер. Працюємо далі.
Яку б ви йому оцінку поставили по дванадцятибальній шкалі?
Е, так, давайте, давайте так, дивіться. Воротарі, вони як діти. Когось одного похвалиш, інші можуть це не зрозуміти. Тому е, Анатолій зробив те, для чого він готувався і там і ще з дитинства е, в воротах. Класно грати за кожен матч, класно себе показувати, класно себе почувати. Тому е, оцінку я ставити не буду, зіграв добре, і нагорода лев матчу, ну, сама на себе говорить.
Зараз взагалі на воротарській позиції дуже хороша конкуренція. Наскільки це приємний головний біль для тренера воротарів?
Ну так, це, це, це дуже, дуже класно, коли в тебе є не те, що навіть в обоймі тут троє воротарів, в тебе і ще є воротарі в Україні, яких ти ще можеш довикликати. Зараз є Дмитро Різник, є Богдан Сарнавський, який вийшов з першої ліги Польщі до вищої, тому це я так навскидку кажу, але у нас завжди були класні воротарі і класно, коли є з чого вибрати і з кого вибрати.
Лунін, Трубін, Бущан – всі ці кіпери мають хорошу практику в своїх клубах. Чи взагалі відчувається цей ігровий тонус безпосередньо навіть на тренуванні?
Та звісно, звісно, ну людина вона по-іншому, коли вона грає постійно, вона по-іншому приймає, приймає рішення, по-іншому діє, по-іншому себе відчуває, і це навіть на, ну, це відчувається навіть просто, коли розмовляєш з людиною, ця впевненість вона є, вона присутня, і це завжди відчувається.
Вчора пізно ввечері до команди доєднався Андрій Лунін. Чи мали ви вже якусь розмову з ним? І взагалі, що можете сказати про цей його сезон?
Розмови ще такої розгорнутої ми не мали, а навіть якщо б і мали, я думаю, я б не виносив би це все на публічний простір, бо це, це те, що там Андрій мені довіряє, наприклад, чи, чи не довіряє. Ну, я маю на увазі, що те, що він мені сказав, має залишитись між нами, а те, що він може сказати про себе, він може сказати сам, те, що він вважає за потрібним. Тому ні, ми просто так, я привітав його, всі привітали його з перемогою в Лізі Чемпіонів. Його вклад був великий в цю, в цю перемогу, тому молодець, гарний сезон, супер.
У першій грі на воротах стояв Анатолій Трубін. Чи плануєте ви ротацію в наступних матчах?
Так, так, ротація буде, всі вратарі зіграють по повному матчу. Але давайте, я думаю, що у вас багато підписників, підписників на тисяча?
сто п'ятдесят одна.
Чи, в принципі, сто п'ятдесят один?
Тисяча.
сто п'ятдесят одна тисяча. Давайте ми з вами домовимося. На воротах, ви як ви сказали, стояв, так? Я прошу вибачення, ні в якому разі не хочу вас образити. Давайте ми домовимося, що у нас в воротах грають. Грають. Так. Е, так, ротація буде, вона, я думаю, що це чесно, подивитися, в якому стані знаходиться кожен воротар, тому так, так.
Е, Майже місяць на зборах, дуже багато тренувань. Скажіть, а власне тренер воротарів готується якось до зборів, придумує там вправи?
Е, в принципі, знаєте, є, кожен, кожен тренер має готуватися до зборів, і все це відпрацьовується, наприклад, ми розум-, я розумію, наприклад, як тренер, що там комусь із воротарів, можливо, чогось не вистачає. Ми, я постійно питаю, як стан, може чогось треба додати. І в цьому, цьому нормально, тому що людина, якщо в якомусь аспекті почуває себе трошки невпевнено, ми можемо допрацювати. Тому, звісно, я готуюсь, звісно, я розумію, з ким ми будемо грати, як вони грають проти нас, які сильні, слабі сторони наших противників на, на Євро, тому які сильні, слабі сторони атакуючі ланки наших супротивників. Тому, ну, звісно, що всі, всі готуються.
Ну і давайте наостанок по одній найсильнішій стороні кожного із голкіперів наших.
Давайте знову. Знову. Як з дітьми. Класні пацани, класна атмосфера, класно працюють, все супер. Е, якщо є якісь недоліки, я обговорю індивідуально. А так, у нас класні вратарі, вірте в нас, ми будемо працювати далі і, сподіваюся, е, порадуємо всіх вболівальників.
До нас приходив, скажімо так, шеф рефері усієї Європи, УЄФА, Розетті. Завжди перед великими турнірами робиться така зустріч з рефері. Він розповідав про нововведення у суддівстві.
І на, і згадував те, що вже було введено до цього. Тобто, і хлопці задавали різні питання. В принципі, все зрозуміло. Він е, розповів, як трактується гра рукою, як трактуються конфронтації, якщо ти е, підбігаєш близько до рефері і показуєш своє, своє невдоволення, що на, на, наразі тільки капітан може підійти і обсудити з рефері момент, а також е, попросити рефері, рефері сказати, що йому сказав ВАР, чому прийнято таке рішення, що цьому посприяло. Тобто не, не може група футболістів біжати, це зразу буде жовта карта. І ще цікаво, що якщо капітан воротар, то він може вповноважити одного з польових футболістів, щоб саме він, щоб воротар, воротар не, не бігав там туди-сюди, саме цей футболіст е, приходив і розмовляв з рефері. Так, в принципі, нічого нового. А єдине ще, що ще навіть у карному майданчику, якщо ти береш футболіста двома руками, то це і футболіст атакувальний знаходиться ближче до воріт суперника, то це буде теж пенальті, навіть якщо він там не впав. Потрібно бути обережним, не хватати лишній раз, не ціпляти, руки там тривати в нейтральному положенні, старатись там не піднімати їх високо. А також, коли там, якщо йдеш в підкат, то не в, не в коєму разі не грати в, в ногу, навіть якщо ти граєш в м'яч, але у тебе шипи спрямовані в напрямку тіла футболіста, і ти граєш в м'яч, а потім попадаєш в ноги, там, я не знаю, кудись в тіло, там, то це теж буде каратися мінімум жовтою карточкою. Тому такі нововведення серйозні, вони для того, щоб сприяти і слідкувати за здоров'ям футболістів. Ми знаємо, що багато травм, і рефері повинен захищати футболістів, щоб вони грубо не, не грали.
Came through dripping Aquafina, I'm sipping fifteen, kept a weapon on me. Blow me bitches, I mind my business, that chicken like what it's gonna be. Ay.
Андрію, вітаю тебе з Кубком Ліги Чемпіонів. Це вже другий такий трофей у твоїй кар'єрі. Поділись, які емоції ти пережив, коли от пролунав фінальний свисток і коли ти вже, власне, знову взяв в руки цей кубок.
Ну, коли пролунав фінальний свисток, то всі були щасливі. А, скажімо так, до гри воно трохи так було, <clears throat> не знаю, якесь певне розчарування із-за хвороби, ти знаєш. Е, пройшовши такий просто весь шлях, знаєш, звісно, хочеться зіграти в фіналі, це як е, остання най... найголовніша гра.
Але <clears throat> я розумію, який вклад зробив, і також було важливо для мене бути присутнім на у фіналі, бо пропустити і гру, і нагородження, і все, знаєш, ну то вже було б такий удар. А так все закінчилось добре.
Розкажи більш детально, тому що ми з преси, з соцмереж знаємо про те, що ти захворів, що це була саме за хвороба. І от коли е, це рішення було прийнято, що ти з командою не можеш відправитись разом на фінал?
Е, та там просто зробили тест е, <clears throat> на віруси і показали вірус Б. Я гадки не маю, що це таке. Мені сказали, що це трохи заразно, і тому я не можу працювати з командою. Хоча я вже себе почував добре, але тільки із-за того, що це <clears throat> передається, мене відсторонили, тому я працював вдома. І вже перед вилітом на фінал мені зробили повторний, вже не було нічого, і я зміг вийти на розминку, ну, як нормально, повноцінно.
Яке було перше відчуття, коли вже от остаточно для себе зрозумів, що в фіналі буде стояти Тібо Куртуа, адже останні кілька тижнів до фіналу, ну це була така дилема в соцмережах, різні інсайди були стосовно вибору Карло Анчелотті.
Не знаю, яке відчуття, ну, як мінімум, не дуже приємно, але я, так мені здається, я намагався про то майже не думати, бо, знаєш, як чим більше думаєш, тим більше заганяєшся, то, е, не знаю, мене, напевно, врятувала <clears throat> сім'я в плані, що дитина, дружина, якісь певні свої там проблеми, рутина, так знаєш, то якось е, плюс е, <clears throat> пару днів я був прикований до кроваті з температурою, з болями, з усім, тому якось воно <clears throat> не до думок було.
А загалом відрізняється відчуття між першим виграшем Ліги Чемпіонів і другим?
Не, ну, звісно, коли робиш більший вклад, то воно ж і цінується по-різному. Як я, ну, не завжди кажу, там, але казав, е, хочеться вигравати на полі, а не в джинсах.
Як загалом Реал святкував перемогу і взагалі чи не втомились ви її святкувати?
Мені здається, четверо втомились, ті, у, у тих, у кого по шість вже. Мені таке відчуття, що вони вже видавлювали з себе ту радість, <laughs> а в кого там перший, другий, не знаю, третій, та неважливо, у кого менше, то <clears throat> емоцій було багато. Була стандартна процедура, там їздили в мерію, там в дві мерії, скажімо так, в, в собор, і вже таке більш святкування, цей автобус без криші і на стадіоні.
В соцмережах вирусилось відео, коли ти летів у літаку, і пілот... Ти розумієш, про яке я відео говорю, коли пілот зробив оголошення пасажирам про те, що на борту присутній Андрій Лунін без без внеску якого Реал навряд чи би зміг взяти п'ятнадцятий трофей.
Да.
Розкажи більш детально, це ти вже з командою повертався? Як це відбулося?
Ні, то я летів вже в день гри <clears throat> з... Ну, там було трохи, напевно, звичайних фанів, і... але основна маса це була е, ну, сім'ї, друзі, більше друзі, сім'ї летіли за день до гри. Моя дружина, вона полетіла тридцять першого, а я першого вже летів в день гри. Е, і я взагалі спав, але із-за того, що було такий звук потужний, то мене розбудили, і я взагалі, ну, я того не очікував, я не знаю, я взагалі спав, тобто, ну, якось так все вийшло. Я трохи там навіть, мені здається, почервонів, мені якось було, ну, незручно.
Це тебе таким чином хотіли підбадьорити, так?
Ну, не знаю, напевно. Було приємно, звісно, це такий жест, знаєш, але <clears throat> я трохи не в своїй тарілці відчувався.
Ти приєднався до табору збірної буквально учора. Чи встиг ти вже перейнятися цією атмосферою тут?
Ні, та воно то швидко відбувається. Я якраз прилетів, <clears throat> коли закінчилась гра. Тобто хлопці повернулись з гри, і я в цей же момент приїхав. Тобто вже на вечері ми всі зустрілись. Як завжди, дружньо, <laughs> затишно, весело.
А тобі вдалося, можливо, хоча б там огляд матчу, не передивлявся вчорашнього проти Німеччини?
Дивився, огляд дивився.
І що скажеш?
Мені здається, це в нас на сайті Німеччини, мені здається.
І що, впорались хлопці з завданням, чи можна <laughs> було краще?
Ні, ну, звісно, <clears throat> не програти проти топ-збірної – це вже непоганий результат. Самої гри я не бачив, тому якийсь там робити аналіз мені важко. Я бачив, що були моменти як в одної, так і в іншої команди. І це вже, це, ну, вже добре. Це, по-перше, це лише підготовка до Євро, там будуть головні ігри. А такий суперник, як Німеччина, це такий <clears throat> дуже непоганий матч для набору форми, та, знаєш, ігрового ритму, десь потерпіти. Воно те ж саме буде на Євро.
Про Євро. Можливо, зі своїми партнерами по клубу ви там прогнозували щось або обговорювали, можливо, якісь є, можливо, з кимось заключив парі, таке теж часто буває. Взагалі, що взагалі твої, в тебе просто партнери по збі-, по а, клубу, ну це всі представники там топ-збірних. Що вони взагалі про збірну України питають, можливо, там щось говорять?
У нас такий був е, відрізок сезону, що ми про збірні якось не дуже не концентрували увагу. Більше, ну, розумієш, за фінал, за чемпіонат. Але вже в кінці я лише так, е, трохи жартуючи з Тоні Кросом, е, <clears throat> так розмовляли там дві, дві хвилини, що було б непогано зустрітись на Євро, бажано в фіналі, бо Як для, для мене з ним це буде, напевно, остання зустріч, як у якості футболіста там на полі, знаєш, вже в клубі ніде немає, <clears throat> не буде змоги з ним розділяти футбольне поле, роздягальню і так далі. То ми так <clears throat> трохи посміхали, що треба зустрітись в фіналі, бо це буде остання зустріч.
Українська асоціація футболу.